Мотор. Всім привіт! З вами WarTiger і мій друг Вадімус. Вадімусе, привітайся зі всіма.
Hello.
Добре, як ви. Я сподіваюся, що вам сьогодні сподобається відео, але сьогодні ми з Вадімусом будемо грати в Formula 1 в Майнкрафті. Ми побудували зарано трасу. Влад навіщось взяв незеритовий меч, коли ми ставили лодки і брали собі їжу. Влад, не бий мене! Але чекай, Влад, зупинися. Об'ясню сьогоднішні правила. Той, хто першим пройде три кола, той і виграв. Я попрошу вас підписатися і поставити лайки. Ну, не буду вас затримувати. Погнали! 3, 2, 1. Поїхали! Добре. Зараз лідирую я, бо я не бачу перед собою Вадімуса. Але це недовго може бути, бо Вадімус також професійний пілот. Він той, хто в Red Bull їздить? Макс Верстапен. Але я більшу частину цієї траси побудував, тому я більше її особливостей знаю. Тому у нас приблизно шанси одинакові.
Макс, Макс знає, як кукук робити.
Добре.
Чого випригнув?
Влад, що сталося? Ти що, вистрибнув з боліда? Як це сталося? Добре. Продовжуємо, Влад, їхати. Це вже, я пам'ятаю так, кінець першого кола десь майже. Але зараз ми маємо. Все, я вже майже, Влад, проїхав перше коло. Ти де?
Що скоро будеш виглядати мене.
Все, я їду. Все, я проїхав перше коло нарешті. Лишилося два кола мені і ще три кола Владу. Але він вже десь доїжджає перше коло. Тому це не так критично. О, ні. Добре. Ми з Владом дуже сподіваємося, що вам сподобається це відео. Бо ми з Владом, якщо чесно, старалися. На перший вигляд може здаватися, що це легко, але ні. По цю трасу було будувати дуже важко. Тому сподіваємося на вашу оцінку. Але добре, Влад, може, ми все ж таки проїдемо 5 кіл, бо щось 3 це мало, я так бачу. Бо дуже щось швидко проходить. 5 проїдемо.
Ні.
Чи 3?
Давай.
Добре, 3 проїдемо. Але якщо вам сподобається це відео, то ми обов'язково зробимо другу частину. Добре. Влад.
Ти скільки приїхав?
Я вже доїжджаю друге коло. Ні, я заїхав у Владів ангар. Це як взагалі сталося? Ні, мене зараз Влад пережене. Не треба, тільки не зараз. Ну коли хочеш, але не зараз. Ні, я в ангар заїжджаю. Влад мене зараз дожене. Головне, щоб цього не сталося. Все, я проїхав друге коло. Мені лишилося одне коло. Влад, то може все ж таки 5?
Бо 3 це щось дуже мало.
Та ні.
Давай 5. Давай.
А ти де?
Добре.
Та ні. Ну, можна.
Добре. Добре, тоді проїдемо 5. Це і тобі буде легше, і мені. Ну, бо тобі буде більше часу. Добре, я зараз буду доїжджати третє коло з 5, бо вже тепер 5. Але ми дуже сподіваємося, що. Точніше, ми обоє сподіваємося, що хтось із нас виграє. Точніше, як би це правильно сказати? Я сподіваюся, що я виграю, а Влад сподівається, що він виграє. Але тут важко.
Угу. Я вже довго проїхав, я десь за тобою тільки поїхав, я відстав, потому що мене
Все. Влад недалеко, але я тут застряг і не можу виїхати. Добре.
А, чого мені по мені скелет стріляє?
Влад, що з тобою стало?
Макс, це ти взяв скелетів?
Все. Влад, в мене ніяких скелетів нема. У мене навіть яєць призову скелетів нема. Де я тобі скелетів візьму?
А чому? Чого тут скелети?
Все, я проїхав третє коло. Лишилося ще два кола. Мені. А Владу лишилося ще три. На одне більше. Так що він не сильно відстає. Ну, якщо я десь затуплю і він проїде першим, то тоді так, вийде, що він проїхав.
Та ні, ти не затупиш, я це тут затуплюсь.
Добре.
Бля!
Я не знаю, де Влад, я його не бачу.
Та я-моё!
Я вже проїхав трасу, але ще досі не знайшов Вадімуса. Добре, давайте подивимося, де ж цей Вадімус. Бо щось це мені не дуже. О, я бачу Вадімуса! Вадімус!
Да.
Все. Але. Ні! Куди я заїхав? Ні!
Э!
Я забрав Влада лодку!
Все, вони.
<laughs> Ні, ой!
Все.
Ні! Я зараз. Я якраз про це і говорив, що я затоплю десь. Але все одно.
Ні, у мене просто ззаді там стояла лодка.
Ні, ні, давай. Фух. Все, я вигнав Влада. Тихо, тихо, тихо. Ні, ні, не в'їжджай нікуди, не в'їжджай. Все, я проїхав четверте коло, мені одне лишилося.
Ну, бля.
Добре. Фух, я зараз. Ой-ой, Влад ліг спати. Добре, давайте я теж повернуся назад. Бо Влад.
Ні, ні, не повертайся, їдь, їдь, доїдь.
Ні, я йду до Влада.
Доїдь. Ну, пожалуйста, пожалуйста, доїдь, доїдь, їдь.
Влад, щось ти щось задумав?
Ні, їдь.
Ну добре, давайте ж я проїду, бо мені цікаво, де ж цей Влад. Він щось задумав полюбе. Добре.
Де ти? Я тебе не бачу.
Якщо він так хоче, щоб я проїхав, то добре, я проїду. Добре. Оп! Поворотик.
Открывай.
Де?
Я поворот на поворотику. Все, 6. Ой, ой.
Де?
Щось дуже повільно їду, треба швидше їхати, щось дуже повільно.
Я нічого не бачу.
Ні! Ой, ой, не різав. О, тихо. Я маю їздити як Норріс. Ой. Де цей?
Я сейчас дивлюсь подзорную трубу.
Ой-ой, цей Верстапен ліжко положив на трасу. Ой, то ти мені не даєш проїхати. Ні! Він мене хоче вбити! Я мушу доїхати. Він хоче випередити мене. Тільки от в мене є в гаражі запасні лодки.
Ну ти ще не доїхав, бо ти тут осталась.
Все, я проїхав п'яте коло. Я Влад переміг.
Ладно, переміг то переміг.
А зараз ми влаштуємо. А зараз давайте на кінець я включу. Ми зараз з Владом влаштуємо епічну битву на незеритових мечах. Я на секунду вимкну творчий. Влад, в тебе є незеритовий меч, я собі також беру незеритовий меч. І ми зараз влаштовуємо з Владом епічну битву на мечах.
У мене твоя куриця, де я тобі дам курицю.
Влад, мені не треба куриці. Давай, ти де?
А, ні, так ти взяв зачаровану.
Де же ти, Влад? Ні, так. Ай! Тихо, тихо, тихо. Влад взяв яблука, так нечесно.
Ні, у мене куриця.
Ах ти.
Ти не взяв курицю?
Я не взяв її.
А, ні, стоп, стоп, зупинись, зупинись.
Зараз, зараз, він мені дасть трошки курки. Куріти. Все, дякую, Влад, дуже тобі за куріту. Все, в мене є 18 куріт.
О, а так я думав, що ти взяв. Я просто не знав.
Ні, треба тікати, треба тікати. Ні, слухайте, треба сідати в свій Макларен і їхати звідси. Блін, він ще не добіг.
Геній? Ні, ти геній?
Все, влаштовуємо жорстку погоню. Він спить. Треба тікати швидко. Треба дуже швидко тікати.
Ти вже.
Ой-ой-ой. Насправді я зараз влаштую Владу засідку, і поки він спить.
Ну, я сплю, Макс, ти де?
І поки він буде спати, я його знищу.
Ти де? Я вже сплю.
Я так і знав. На превеликий жаль, Влад мене виграв. На превеликий жаль. Добре. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє наше відео. Будь ласочка, поставте лайк і підпишіться. Я дуже вас прошу. Ну і не забувайте про коментарчик. Всім па-па!